Чувал, блядь.
Як це було?
<laughs> Пиздец.
Взяв тільки що гайковерт, головку знімав, а другою рукою на кнопку нажав, чуть руку собі не одірвало.
Да.
Та сьогодні день стресів якийсь.
Та це пиздец.
Та то не гайковерт, підарас, то щось по-другому там.
А, блядь.
А, та якби в перчатках був, ще б руку замотало.
Та це пиздец.
Дивіться, що купили. Ой, щас. Шестишпилечний прицеп. За недорого. Це чоловік, я не знаю, вже 10 разів дзвонив, заберіть його, бо ми подивились. Сьогодні очередний дзвонок, кажу Вадіку, поїхали заберемо, бо в мене вже нервів не вистачає. Він такий розорвав, ну як, вроді рівний. Дишла нема, там все порване. Ну, коротше, ціна вопроса плюс-мінус півтори ціни металолома, так що отакий він. Дишло сварить і буде прицеп. Круг вроді не розбитий. Штопора нема, ну, по мелочи, в общем. А може буде стоять, стоять, а потім ми з нього зробимо нормальний прицеп. От тут ще я вам не скажу. О, вечір, зараз Вадіка повезу додому і їду. Як ти кажеш, що тебе просили?
Колесо одне в Житомир завести, блядь.
Бачили десь тіктоки, що ми прицеп порізали, треба взяти одне колесо з камерою без диска і завести в Житомир. Ніякі розговори о том, що пересилка нової пошти там до 300 гривень буде стоять, не помогли, да?
Ні.
Надо именно в рук руки, чи як?
Завести додому, да.
Так посчитав би доставку йому там тисяч 30 доставки. Що? Вадик, короче, не може, коли йому такі персонажі дзвонять, він дуже депресивний, він нервничає.
Це пиздец. Дуже.
А пиво в його желудке хоче это, матюк сказати нельзя клієнтам, да?
Нельзя.
Красавчик. Ладно. Один кентуха мені махає все время. Не, була що з нього клешня відпала, потім підремонтували, опять махає, бо ти їдеш, а він просто стоїть надутий і все таке і рука не тіліпається, це ж грусть. Конечно, може показатися странним, но 3 неділі пройшло, Вадик вирішив цю сторону обварити. А чого? Бо я його наругав. Да, Вікторович? Ти був наруганий і вирішив обварити?
Що? Так, а що делать?
А що делать?
Бабки кончились.
Бабки кончились? Так ти же за 2 дня сложиш? Ну це вже парень, це вже вара. Кстати, ваша сварка GTM, работа и работа. Причому він же її кидає і ламає, бо всі пишуть, це херня. Нормальна сварка. За свої гроші так вообще топчик. Ти, блядь, глаза закриваю камеру, короче. Значить, чим займаємось далі? Це у нас скільки? Часов 10 дня. Вік, ти вже наварився, да?
Говорив, да.
Доварив, да, все.
Що зробив? Короче, Вадик прицеп оцей продав за недорого. Купили ми його ще трохи дешевше. Зараз веземо, викинемо. І назад, може, якийсь прицеп заберемо, не знаю, тут по місту. Каже, зачем його варить, приліпив 100 доларів і далі, да? Красавчик. В общем, не було время знімати, значить, що ми взяли? Прицеп погнутий на тягах з сухим циліндром. О, колеса нема. Там борт. Що ти робиш там? Негідник. А один борт желізний, три, получається, дерев'яних. Резини теж нема, ну, ціна вопроса, всі діла вот эти вот. Метал на помі 5 гривень і щось як ще буде падати, наверное. Пока отак. І так, отсутствие роботи нас не пугає, а напротив, зараз я розкажу. Хто не бачив, купив я собі такий телефон невеликий. Короче, почти за сутки 4% батарейки в ньому сіло. Це при тому, що малі часа два клацали. Називається Оскал Пілот 1. 15 тисяч мАч батарея. І ось мій робочий. 11:44, в ньому вже осталось. Я на ніч на зарядку все время ставлю. Короче, я не знаю, видно, ні, 20%, що не фокусується. Купив я його, щоб в частності і цей заряджати. І знаєте, де шнур? Правильно, дома. Ладно, <laughs> то таке, розберемося. Значить, що ми робимо? Обо всьому по порядку. Блогерська жизнь, вона тяжела, но тем не менее. Ось купив мороженое за 12 гривень, люди брали і кажуть, добре, там, во-первых, немає його половини. Во-вторых, зима якась чи що. Я не знаю, шляпа як будто пісок холодний, воно таке на вкус говняне. Ну, не суть, ми зараз не об этом. Значить, дивіться, що ми робимо, куди ми приїхали. Десь тут у нас село Тарандинці рядом. Тут є ставочок невеликий, він туди тягнеться, уф, вглуб. Я десь там живу. Хата моя там. Черв'ячки, відьорко і десь удочка. За 1000 гривень, напомню, це теж можна було риби купити нормально. Дивіться, що Мішка ще сьогодні купив. Це ж їздив ще в Лубни на базар, бо делать нічого, я вже не знаю, чим себе зайняти. Там, де ми жили, у нас таких грибів не було. Це якийсь жовтий боровичок, мені сказали. Це їх тут сімейство прям вирізали. Сказали, це сімейство. Знаєте, скільки це кульок грибів стоїть? <clears throat> 20 гривень на базарі. 20 гривень. Типа це не кондиція, там шапка десь одірвана, яка разниця, її все одно одривати, правильно? І картошка, сьогодні 7 червня, виходить. Уже 8. 50 гривень кілограм. Молода, маленьку люблю. Все, йду ловить. Ну, ви дивіться, що далі буде. Зараз улов буде грандіозний, видать. Не знаю, що ж може туди в угол піду, там волны немає. Там Теслу нема де поставити, типа там сонце. Короче, мороженое <clears throat> дуже хороше. Не повторяйте моїх ошибок.
Зараз піду, там в кушерях точно короп сидить. Ось зуб даю. Я ж думаю, вам всім інтересно, рибак я чи ні? Ну, конечно, дивіться. Там он два окунька таких і красноперки. Ну, мелкі я викидав, і такі викидав, короче, це. Я даже лукавить не буду, я зараз почистю. Вечором піджарю до золотистого этого, щоб з хребтом з'їсти. І схаваю. І все. Ну, як там кажуть, Саша написав коментарій, це все хуйня. Каже: "Саша, пошел нахуй, мені нравится, та і все". Шо?
Ніхуя ти наловив, блядь.
Шо? Деякі карасі.
Так і надо засолить, блядь.
Кого засолить? Я їх жарю і з'їм, блядь.
До пива. Кого, блядь? Та вже все.
Руки.
<laughs>
Чуєш? Скільки на роботу прийшов, розкажи сьогодні людям.
Я всіки встав, зразу прийшов.
Чи на...
Да я кофе не пив, блядь, пів одинадцятого.
А, скільки став? <laughs> Юрко, порядок? Короче, отакі історії. Так, народ, сейчас буде вообще интересно. Це що? Орел. <laughs> З перебитим крилом їду по дорозі, дивлюсь, орел стоїть. Назад розвернувся, дивлюсь, біжить, крило тяне. Ну, піймати його піймав, тільки мене за руку схватив. Я руками не можу його розетати. Палець вже синіє, я його не можу зняти. Оці два пальця сняв, а там він такою хваткою схватився, я не знаю, ще він одноглазий, у нього глаза там нема, ну то таке. На скорость не влияє, він каже. Налив йому води в рот. Зараз будемо їхати якось його відчіпляти. А нам ще по ділам треба було в гребенку з'їздити. Ну, коротше, не знаю, що з ним робити. Ну, верніше, що з ним робити, знаю, вже забрав, а як його від руки очепити, це вопрос. Коротше, <laughs> цепив, сидить. Палець, звісно, це вже минут 7 пройшло, <laughs> палець тільки красніть почав. Хватка, я не як пласкогубцями, бля, і не снімеш. Так там той лапки, я не знаю. Як в горобця, ну чуть більше. Це, мабуть, хто? Коршун, яструб, голуб, хто це таке? Напишіть мені, що я врятував. Чи питаюсь врятувати. Воно удобно, у нього з цієї сторони глаза нема, можна гладити його, якби він не пойме, що робиться. Тігри, що у нас? Значить, орла одвіз додому, поїхав до менеджера, він, як бачите, в чистому, може 10 часов 20 минут, він в чистому.
Ну нормально.
Нормально, каже, так і має бути.
О! Та я дозвонився до вашого напарника.
Продав він прицеп.
Продали ви прицеп уже?
Це
Вони ходовки тільки забрали.
Так я знаю, я ж це не пойму, як конкуренти, мажари твої порізали.
Не знаю.
І ти правду не кажеш. Значить, це вже ти який прицеп за неділю другий продав?
Що? Ну да.
Це вже Вікторович другий прицеп за неділю, отак як є, короче, продав. Зараз веземо, вигружаємо. Може, у вас десь тут в Полтавській області є. Далеко їздить нема желання, самі знаєте чого. Прицепи недорогі такі, більш-менш, ну, короче, комплектні більш-менш, или не комплектні.
Звоніть, предлагайте, вернее, лучше Вайбера тут внизу десь знайдете в описании, предлагайте, будемо щось этот. Вадик каже, на запчасті різати.
Дурить, блядь.
Дурить буде, Вадик, сам надуриш?
Дурить, ну, конечно.
Вадик, надо, короче, на пиво заробити, так що дальше ви поняли, да? Вадик за пиво і 1000 гривень робить вітер страшний. Зараз їдемо, вигружаємось, подивимось, що далі буде, поки не знаю. Так, народ, оце зараз інтересно буде, конечно. День следующий, в общем, Форд у мене цей бандитський. Скільки оцените? 13-го года машина, куплена щось за 4, я не пам'ятаю, щось до п'ятерочки. Ну, короче, дивіться. Поїхав оформлять. Ну, що внутрі ви бачили, там, ну, мазута, все порване і дирки в полу. Ця ж сторона бита вся, драна там. Короче, там вон видно, крила погнуті. Ну, в общем, ну, обычный бандитський Форд возить металолом. Пішли оформлять. Зараз я при Юрку покажу, щоб реакцію його глянуть. Юрко, скільки наша страна Форда оцінила?
Що? Наша страна?
Да, в 10 тисяч доларів оцінили. Сказали, налога 40 тисяч гривень заплатіть, пожалуйста.
Тут ще й мало.
А, ще мало?
Конечно.
Поэтому було прийнято обоюдне рішення їздити по техпаспорту і не мучитися.
Правильно.
А так, по-моєму, ну, хороші налоги, да? А якби потім я продавав, поняв? Ну, через неділю опять би по 40 тисяч заплатив налога.
Ну да, продав би
Тобі, продав тобі, а ти б через місяць опять 40 тисяч.
за 1000 доларів продав би, да?
Ні, ну так це выгодно, чуєш? Це страна з великими можливостями, да?
Що хочеш, те й роби.
Ну, у нас же демократія, роби, що хочеш, да?
Ну.
Да, от машини можеш иметь скільки хочеш, тільки. <laughs> Бля, 40 тисяч гривень налога за оту шкарлупку.
<laughs>
Я, ну це, блядь, ну бред же ж, ні?
Нормально.
Я. Хорошо, а кран тоді переоформить.
Ясно.
І знаєш, як їх оцінює автооценщик? Він зайшов в авторія, каже, от середня ціна 10 тисяч на 13 год, значить, він у вас стоїть 10 тисяч доларів. Кажу, а то що там пола нема, ну, <laughs> такий бандитський. Ні, каже, ну от же є ціна, все отак. Да, блядь. Весело, весело. Поки мені дуже нравится. А де помощник? Був же ж з утра.
Десь машину ремонтує.
А, да. У дворі чи що?
Та я не знаю, там ремонтував.
Там нема.
<laughs> Ну тоді не знаю.
А.
Отремонтував, значить.
Помощник же в нас на машині, хто не бачив, купив собі Славуту. Бо він долари носив там кошельку, згинав їх уже 3 місяці. Кажу, ти скоро достанеш, а вони по пів долара, ну, соточки пополам будуть перетерті. <laughs> Він злякався і купив машину, тепер їздить на ній веселий. Так, тігри, виїхав з дому, значить, що у нас? А у нас в квартирі газ. Короче, вчора не знімав, бо вчора роботи було багато. Плюс п'яний Вадик на ухо впав. Туди-сюди. В общем, що? Орел.
Поки ми його бросили, обісрав усю хату. Штори, обої, там, короче, піздець, що робилось. Разов 8 стрельнув. Я то йому поки дома був, підлажував, типа, эту футболку маленьку дитинську, ну, вже негодну. А тут така оця історія, о, ментики чи що. І, короче говоря, що, кудись його пристроїть надо. Зараз їду в Пирятин, це сам собі знайшов проблему. Годую я його з рук, типа сердечка курині, там печонку, свинину, жере як кінь. Ну, сере, так і сере, воно летить ще на метр, <laughs> яке так з пушки, короче. Це, ну, страшна вещь. Є Пирятинська. В общем, написали якимсь тим зооспасителям, щось там тишина. Ну, все як завжди. В Тіктокі одне, по факту, ну, ви поняли, да? Вот. Сейчас їдемо якась ветлічебниця государственна чи державна Пирятинська, дзвоню, номер 053 не обслужується, щось там, десь номер. Поїду зараз так з'їздю, поприветствую їх, в общем, і, ну, надо кудись того орла определити, то що, ну, то, що це страшні вещи. Так, Орел на базі. В общем, їздив в якийсь національний парк Пирятинський, ветлічебниця, сказали випустити його на природу, він там буде жити. Ну, типа, нема времени ним займатися, нема можливості випустити на природу, він там точно виживе. А я пам'ятаю, як я його забрав, він і ходити не міг.
Батько.
І язик був як палка пересушений <laughs> з дерева суха.
Папа, я тебе кет заберу.
В общем, зараз веземо його туди на село, наверное, там десь поселимо в сарай. Ну, втече, втече, то есть, как бы його проблеми. Ну, так викинуть його на вулицю жалко. Що ти, Родрігес? Де твоя сенжо тачка? Тьолки там п'яні не сплять?
Застяні, блядь.
Застяні? <laughs> Значить, у нас же ж, вообще, я не знаю, як це сказати, прицеп на ремонт, чи що, як його назвати?
Так тихо.
Типа. Короче, дали один прицеп, дали второй. Ми з нього циліндр знімемо, резину, резина порізана. Воно порізане, оце порізане, не знаю, де витягали, короче. В общем, там камери нема, зараз отсюда витягнемо камери туди. Бюджет мінімальний, сказали, значить, мост вроді не розбитий. Раму ніхто трогати не буде. Ну, вернее, як, її треба вичистити, отак як є. Снять колеса, типа раму вичистити просто по наружі і погрунтувати. Ну, там чуть підігнута вона. Застукаємо та і все. Значить, тормоза сказали не убирати, хай там все як є, так і було. Там он барабана немає, щоб я не був винуватий. Дишло вроді рівне почистим. Ну там тряпки повитягати. По колесам. А це ж тут не було колеса, ми просто наділи колеса, щоб його довести. По-моєму, ну да, з грязюки витягти. Він стояв аж отам, он, тільки що його.
Що з ним? Барабан є. Короче, це все пообрізається. Просто чистим раму красим. Він не розгойданий, ну зачем лишні бабки людям платить. І колеса. Оце порепане, наверное, з тої сторони. З того прицепа лучше поставимо. З цієї камера внутрі десь спущена. Короче, камеру з туди витягнемо, там два накачаних. І з того запаску треба буде оп. І треба сварити повністю новий кузов. О, к чему я все это вот.
Не бреши.
Що?
Що я бэушник.
Які швеллера?
Центральний.
Ну, два швеллера нових з мажара аж.
Так не новий.
Та вони в краски рідні, їх красить не треба.
Я вже брехав.
Це вся моя бригада команда. Юрко сьогодні общався з представителями закона, да, в зеленій формі. <laughs> Каже, менти остановили, підійшов этот гарного, <laughs> чи як путі побажав, що він тобі? Глянув на Юрка, каже, все, їдьте. <laughs> Юрко, ще трошки і конець. А ти з ТЦКшниками будеш общатися? Як не будеш працювати, ми тебе здамо. Я ще й бабок дам, щоб тебе забрали.
Та я позвоню, хай зараз приїдуть, блядь.
А хай зараз?
Все.
Поїдемо втроєм.
Так всі тут.
Що там, коли робити почнемо? Чи сьогодні?
Та света нема сюди.
А, тут. Така як оце різаком не треба світ, щоб повирізати ці оськи. А ми огонь не підпалимо, я поняв, на різаку, да? Без іскри.
Жалко бумажку.
Все, красавчик. <laughs> Вадик уже, короче, об'їздив тут всі місні села, вже Віку знаєш, як Валю, Віку.
Так, блядь.
Як звати?
Тобі зачем? Та є Оксана.
У мене є Оксана, я поняв, все, інкогніто хай останеться. <laughs> Та всі ми так і живемо. Знімав вам раму, знімав, а тут і не показав, да? Це соломовозка, значить, була. Вони всі рівні, всі порвані. І передні вуха теж. Бачите? Ну, Вікторович сказав, кине шов, да?
Як ти, що шпаклює?
Зашпаклює, чим пластиліном чи соплями. А там, наверное, в Таврії шпакльовка осталась якась, да?